Рух трамваїв на вулиці Плеханівській на ділянці від вулиці Кошкіна до вулиці Молочної буде припинений з 10 ранку до 18 години 15 травня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю проведення ремонтних робіт КП «Харківводоканал». У цей час трамвай номер 8 курсуватиме так: розворотне коло 602 мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло, вулиця Одеська. У зворотньому напрямку розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло, 602 мікрорайон.